Забійний цех наш готовий. Все і так може, і так може, і ззаді, і спереді. Щось якусь кримінальну відповідальність, чи що вели за незаконні дрова? Я ж надіюся, ніхто ж не дивиться. Хто може провіряти? Поспорили на сто баксів. Ти ж нормальний паца, да? Ти ж не кусаєшся. Краво виражена охота. А тут у нас хлопці запліднюють дівочок. А в цьому у нас гнізді вже власні ремки. Побіг, коротше, виявляти, чи є другий кнур не в охоті. Mm. Тушоночка буде. Кумедний фермер із вами на зв'язку. Сьогодні буде невеличкий огляд нашої ферми і того, як відбуваються у нас тут справи з нашими свиноматками у селі Свидівок нашої ферми. Декілька разів ви вже бачили черепин, тепер вам сьогодні прийдеться подивитися, що у нас відбувається у Свидівку. В самому кінці, як завжди, цитата тижня від кумедного фермера. Забійний цех наш готовий. Газ є. Що там? Подготовительні роботи сделані, тряпочки, ножик, все як положено. Глушилка імпровізована. Ну, коротше, все готовенько, будемо зараз виводити поросятка. Пригнали оцю таку техніку, бачите. Будемо розрулювати тут, робити будемо яму, невеличку гноярку. Подготовительні спочатку роботи, розрівняти площадку. Тут у нас колись була силосна яма, і оцю силосну яму треба трошки порозтягувати, порозтягувати в сторони, порозрібати по сторонам, порозрібати, порозрібати. І добратися, там внизу мають бути плити, по ідеї. Якщо ми їх там знайдемо, то до цих плит зупинимося. Тут трошечки попідривати, все, який боєць, красавчик. Все і так може, і так може, і ззаді, і спереді може працювати. Короче. Водитель-експерт, екстра класа. Ось, зараз і тракторчик ось приїде, щоб його трошки попідгортати цю лишню глину, пісочок цей порозвозити, попід забори попідсипати, бо там забори завалюються. Ще й глини трошки повибирати лишньої. Це бистренько з десятка три-чотири таких прицепчиків це все повигрібати, порозкидувати по нашій території. Отакий рівень повигрібаємо. Це буде у нас нульовка. Оце все постараємося повигрібати, повитягувати. Це ще й барани залізли, поки ми тут трахалися із технікою. Сусідські є пересете, не дай Боже. Залетіли на наш адрес. Коротше, ворота були три секунди відкриті, не встигли зайти, зараз треба повиганяти. Не дай Боже, бляха, заразу нам завезуть. Кругом африканська чума. А ну бігом домой. Мальчики, девочки, ну что вы? Бегом, бенько, давай, быстренько домой. Давайте, давайте. Все, все, спокойно. Так, все, ще остатки. Ну, все, блин, не забувай, Сережа кумедний, двері ворота закривати, бо сразу лізуть же. Як таракани. Все, блядь, дали. Да, саму важку розлупашить. А ну, піде чи ні?
Ти що так гнать? Все? Сука, паскуда, да? Ще парочка. Сейчас пойдет. Самих паскудних хлопці сказали, бо вони кажуть, не будуть це розбивати. Та якщо не ви будете, то хто? Кумедний, що ли? Поспорили на сто баксів. Чи розрубай? Каже, не розрубай, кумедний. Щас я вам дам, не розрубай. Щоб ти сказилась. Дубові дровішки привезли. Бачите, це якраз нам у котел. Вчора в спортзал ходив, а сьогодні буде спортзал на фермі. Отак. Все. В принципі, вже навіть такі можуть підходити нам у котел. Вже такі підуть, да? Таку машину дровішек шість з половиною тисяч ми купили. Там щось якусь кримінальну відповідальність, чи що вели за незаконні дрова. Тому зараз купляємо тільки з документами. Я ж надіюся, ніхто ж не дивиться, хто може провіряти. Ну, у нас документики є. Система отоплення на кумедній фермочці. Отакий старенький, старенький котел, який нам е, дістався від попереднього власника у наслідство. Бачите, зараз він і працює тут. Раз. Горить наші дровішечки, бачите? Раз. Отсюда йде така уліточна система. Улітка, йде забор повітря під давленням по цій рубашці. Ну там, понятно, що вогонь наверх, дим уходить. А потім нагріте повітря лупашить сюди. Отсюда і лупашить у наш свинарник. На свинарнику у нас отакі, от, бачите, труби по всій длині. З одної сторони труби і з другої. Так, тихенько, пацани, кумедний фермер прийшов, Big Boss, все нормально, теми схеми. І от із таких труб зараз тут, якщо підложити, тут у нас дує тепле повітря. Дує, ми протоплюємо, стараємося хоча б один раз на день протопити. Понятно, що є у нас лампочки у маточниках, біля поросят, біля свиноматочок, бачите? Але цього не вистачає, особливо коли морози, тому підтоплюємо. І так воно по всій оці труби, бачите, по всій длині. І по всій длині воно більш-менш. Понятно, що там у кінці трошки менша температура, тут трошки більше при вході температура. Отакого шукача придбали. Бачите, ззаді мене кнурик такий. З домашньої фермочки провірили, чи не хворий, чи не больний, чи не хворий. Ось о, звати його Персик, він був знайдений у домашньому господарстві. Ану, дружочок, покажи свої клики. Покажи клики. Ну ти ж нормальний паца, да? Ти ж не кусаєшся. У нього зубиска такі страшні, коротше, великі, здорові, як у кабана дикого. Дивіться, ось.
В принципі, то він спокійний. Бачите, які страшні клики, коротше. От такий боєць. І його основна функція, він у нас шукає дівочок, свиноматок в охоті. Він у нас без породи, обична домашня порода. Його основна функція – ходити по наших свиноматках і шукати, які в нас в охоті. Ось бачите, тут вагітні, там порісні, тут порісні, і десь щось, якщо перегуляла, цей біг бос зразу вискакує оттуда ногами, коротше, на оцю е, стінку і виглядає, котра дівчинка в охоті. Як тільки клітку відкриваємо, біжить як дурний. Цілується в засоси, по дьоснам лупашиться. Да, Персик? Ти ж знаєш, які дівчатки в охоті, да? А тут у нас хлопці запліднюють дівчаток. Одна дівчинка перегуляла, а друга у нас просто прийшла в охоту, е, як і положено по весу. сто тридцять п'ять сто сорок кілограм, коротше. Е, прийшла в охоту, третя охота була в неї, і на третю охоту ми її запліднюємо. Дівчатки порісні недавно, е, вони запліднені десь до двадцять другого, двадцять третього дня. Оці тут дівчатки, вони стоять в одиночних станках, щоб, не дай Бог, друг друга не поштурхали, щоб не було абортів. Ну, от такі от штучки. Частина із цих дівчаток, по-моєму, з оцієї клітки, по кінця оцієї клітки на п'ятницю будуть на УЗІ, на провірочку по поводу їхньої вагітності. Ну і последня у нас дівчинка, Ремка, як завжди, Маша. Маша, у нас всі е, свиноматочки, це у нас е, Маші, всі. І ось у нас последня Маша, номер дев'ятнадцять, сама маніпусічка, Ремка. Вона ще молода, вона може завтра або післязавтра там по срокам прийти в повторну охоту і теж буде запліднюватися. Трошки більше сто кілограм, десь сто двадцять п'ять сто тридцять кілограм. І це остання дівчинка, яку ми перший раз запліднюємо. Всі остальні вже запліднені, вагітні, вагітні. Ну, коротше, з цією дівчинкою ми повністю закриваємо цикл по нашим свиноматкам. Всі дев'яносто дві свиноматки після того, як оцю запліднимо, вже будуть запліднені. Анатолійович, ну покажіть, як стоїть красиво. Ось як яскраво виражена охота. Вуха назад, стоїть, тихонечко жде, коли її будуть обсіміняти. Ярко, дуже ярко виражена дівчинка в охоті. А в цьому у нас гнізді вже власні ремки, ефки так звані, двохпородки. Ми їх запліднили як потрібно, щоб ми почали виводити із своїх ремочок, своїх власних ремочок. Бачите, оцю дівчинку, оцю е, свиноматку ми просто залили великим білим кнуром. Вона великий білий іландрас, і ми додатково її залили кнуром великим білим. І получилися у нас свої власні ремки, ефки, ремонтне стадо. Оце із них будуть кнурці на відгодівлю. Вони будуть не трьохпородки, ми їх собі оставимо. Вони не так якісно будуть рости. А от всі дівчатки будемо відбирати для своїх власних потреб ремки. Вони теж двохпородки, і тому самих ліпших із них собі відберемо на е, свиноматочок. Ну, це у нас Тіщенко, красавчик. Чистопородний Петренчик. Ви ж пам'ятаєте, у нас Тіщенко на домашньому арешті? Вообще-то, по закону, да? Чи вже у СІЗО сидить? А наш Тіщенко ось віддихає, чилиться. Сьогодні вечором буде здача сперми, бо треба запліднювати наших ще дівчаток. І продаємо сперму завтра. У нас два заказика на дві е- спермодози. Тіщенко, дружочок, ідеш? А йому по барабану. Лінивий лінтяй такий, що просто капець. Я в шокі. Настоящий депутат. Ну, а тут наші товарні поросятка. Бачите? Оце все вже заказані бойці. Оце в нас заказані, тут процедура йде кормління. Мама підрухкує, кормить хлопчиків. Все нормас, там вони гріються в нас, вигріваються, тут теж мамуська кормить. Це скільки їм десь, я думаю, може чотири, три-чотири кілограмчики. Коротше, тут уже депутатішки малесенькі наші понаїдалися. Ой, там ще щось б'ються, квицяють. Тут понаїдалися, просто балдіють. А ось тут, де, де, як сплять. Ось щось дергається, хвости ще не пообрізані. Ну, цим ще десь до п'яти днів. Може, четвертий, п'ятий день. <laughs> Черв'ячки, хвостики ще не, не обрізані. А, бойці, які як чилять, сплять. А цим уже настільки жарко, коротше, що навіть не хочуть е, йти на цей, на коврики. Тобто все нормально, температура комфортна. А, а ці три бойця на продажу. Завтра буде продажа. Ну, а тут у нас порісні свиноматочки, вони не продаються, вони составляють основу нашого стада. Ось, бачите, це все порісні свиноматочки, це найближчим часом кожна своя, ось, де у ро-ро-ро, ну да, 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 конечно, поторбували, видите ли. Які ми недовольні. Маша номер п'ятнадцять, ти диви на неї. А тут уже дівчатки дві прямо на пізній стадії. Бачите, вже черево таке яскраво виражена вагітність у них. Ці вже десь через, ну, треба у хлопців, звісно, спитати, Григорій Анатолійович, або у Міші. Ці дві найближчим часом вже підуть на е, одиночні станки. Рожать. Зараз будемо персика гнати. Персик, боєць, главний наш. Зараз будемо по свиноматкам виявляти, якщо якісь дівчатки при... появилися в охоті. Зараз побачимо, як наш шукач в роботі. Персик.
Персик, давай. Оп. Опа, персик, поїхав. По девочкам. Девочки вживились. О, чухрається трошки. Ендорфінів своїх оставить, чи що там, я не знаю. Що він там оставляє. Так. Оп. Нема? Так. О. Нет. Це последняя ремочка, дев'ятнадцята. Сама последняя девочка в охоте. Стала в охоту. Все. Бачите, це последня девочка, яка ні одного разу не була запліднена. дев'ятнадцята. Стоїть, вуха, бачите, оттопирені. Дружок назад. Оп, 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 оп. Задній ход, заднім ходом я входом. Ні? Тут пройшовся, нікого не виявив. Заднім ходом. Опа, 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 заднім. Опа. <laughs> Так, що там треба поцілуватися? Ні. Оп. Трошки пропускаємо. Сюди. На место. Побіг, коротше, виявляти, чи другий кнур не в охоті. Прийшов до другого кнура, блін. Головне, щоб драки не було, блядь. Зараз як дурні з ума сойдуть два кнура, коротше. Як сцепляться. Так, Рижик, куди ти пішов? Куди ти пішов? Спокійно. Йо, йо, боец. Вот дает. Фух. Ну, все, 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 все нормально. Тищенко, спокійно, спокійно. Тищенко, я понимаю, що тут якийсь конкурент прийшов до тебе. Все нормально. О, пацани. Салко. Мішаня на місці. Гриша. Девочка, Гриша, привет. Буде сьогодні свиня, да? Ох, вухо обязательно попробуємо на вході. Сейчас трошки пацани попіджарюють. Все буде на місцечки далі. А зачем там вилочку оце, щоб що було?
Щоб не здувалося сало і рівномірно прожарювалося.
Щоб сало не здувалося. А щоб рівномірно прожарилось. Коротше, салко буде просто чікі-піки. Хлопці трошки побалували, дивіться. Красота. Шкіркою. Ні, вухо, вухо. <laughs> Вухо лупанем, да? Ваше здоров'я. Ох, я. Нормальна тема, Міша, да? Шкірка трошки. Ммм. Тушоночка буде. Бачите? Все підготовили. Зараз відправимо, порізимо на кусочки і завтра, післязавтра почнемо заказики робити на тушонку. Зараз тільки попідрізаємо все. Вже все позачищали, попідготовлювали. Зараз все пойде. Ножика, до речі, в Києві на... Це не той, що ми на виставці Гриші купляли. Це він. В Києві на виставці купили ножик за п'ятсот гривень. Ох, і лупаш. Лезвие дуже хороше, чуть-чуть буквально підтираєш і ріжеш його.
Щас, коротше, все буде, так що готовтесь на тушоночку, заказики. Ну і все у нас закінчується у дворі в тьоті Олі. Бачите, ми ось привезли е- на тушоночку все. Отут у нас знаходиться м'ясо для тушонки. Ну там ще рульки, правда, це все теж на паштетики, це все піде. Ось голова, це теж паштетики. Скільки, до речі, цих тушонок я маю забрати у вас, тьотя Оля?
Е, сто шістдесят одна тушонка і шістдесят паштету.
Тьотя Оля робить із своїх е- курчат, бройлерів тушонку, а нам робить вдогонку, коротше, наших свиней. Ми їй привозимо м'ясо, і вона це все переробляє. Як себе показав той автоклав?
Прекрасно.
Прекрасно. А як?
Запрограмірували і все.
Без проблем було.
Без проблем. Шикарна тушонка.
Відпрацював він сам, не було ніяких зауважень.
Да, да. Ні, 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 все чудово.
Першу партію ми зробили із цим великим автоклавом е, Утехо.
Да, перша Утехо.
Утехо, да, компанія Утехо, автоклавчик. Ну він зараз у нас на мойці, коротше, не будемо його заглядувати.
Прекрасно, дивіться.
Прекрасно, бачите?
Це паштет.
А паштет, ну він же теж через автоклав йшов, все правильно.
Да, да, да.
Да, спасибо їм, тому що ми робили свій перший їхній е, автоклав. Е, то перший був менший, а це більший і електричний. Перший ми на газу був малесенький, а цей, наскільки, до речі, цей більший?
На шістнадцять, це більше на тридцять два, а маленький на шістнадцять.
На тридцять два, а той маленький на шістнадцять.
Ну, чим хороший маленький, бо ми його проганяємо за день по три рази.
А, ми його бистренько можемо холодити, да?
Да, ми носимося на двір, і він три рази на день пропускає.
Григорій Сковорода колись сказав таку мудру цитату: «Роби те, для чого ти народжений». Мені батьки точно не сказали, для чого вони мене народили. І тому вивчили мене на юриста. І так мені повезло, що по дорозі мені зустрічалися ті люди, які займалися простою сільською працею. І мені це завжди подобалося. Я сам із села родом, і тому воно мене знову повернуло і притягнуло сюди, в Свидівок, у Черепин. Я займаюся свинями. Мені це подобається. Хоча до сих пір я не знаю, для чого ж я все-таки народжений. І дуже було би цікаво, що би сказав Григорій Сковорода мені особисто. Да. Цікаве було сьогодні відео. Не забувайте про кумедного фермера, бистренько підписалися і жду вас у коментарях.